В цій частині ми разом з Павлом Дерев'янко на панцернику «Стрілець» поїдемо воювати за вільну Україну. Хлопці з Веселих Тернів та Запоріжжя завзято взялися до справи. Їх об'єднувало бажання якнайшвидше відновити державність України та повернутися додому, щоб там розбудовувати свою державу. Але постійні прорахунки вищого керівництва У Н Р породжували певні сумніви в їх душах. Багато хто почав розуміти, що воювати проти всіх в них просто не вистачить сил.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Залишили Коростенську ділянку, пішли на Здолбунів на ремонт і відпочинок, а через два тижні вийшли на позиції до Шепетівки. Бої вже були поруч, під насипом Подільської залізниці. Нам сказали, що там більшовики. А треба зазначити, що місцевість біля Шепетівки була такого вигляду. На південний схід йшла залізниця на Бердичів, її пересікала поперек Подільська залізниця і своїм високим насипом захищала станцію з півдня. І не було змоги бачити, що було по обидва боки цього валу. Отже, пройшовши поперек попід Подільською залізницею, стрілець вийшов в чисто поле. Якраз недалеко з версту від залізниці було невеличке волинське село на курячих ніжках, а трохи далі ліс. В селі якраз стояла більшовицька військова частина, яку ми обстріляли. Звідти почали відступати в ліс. Але це було так близько, що біглий вогонь з кулеметів і осколки снарядів зробили те, що вся частина не добігла до ліса, лягла як один. Нарочито ходили дивитися туди і нарахували до сорока попадань на тілі командира. Така страшна сила бронепотяг командою в сто чоловік, що може знищити за якихось п'ять хвилин цілий полк. Керував тоді Машура. Далі панцерник пішов на станцію Хролин, Полони, звідки, як вітер, тікав більшовицький панцерник, що навіть не могли його догнати. Отже, перед Мирополем зустрів нас якийсь інший панцерник, з яким варто було помірятися силами. Бо дійсно він, як п'яний, ліз уперед. Це було якраз на Пасху, двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І аж коли трапилось попадання, то він квапився тоді відступити. Дійсно, щось дивно було, як він ліз все вперед. Правда, це їм не минуло дарма. На другий, третій день ми взяли аж два броневика в полон, бо розгвинчені нами рейки осаджували їх. Правда, ми були відсутні при тому, як вони з колії зійшли, бо нас викликали вночі на іншу дільницю під Звягель, Новоград-Волинський. І як привели їх у Шепетівку, то нас вразило. На боках панцерників були намальовані плуги натуральної величини, а також написи біля них: «Мір хижинам, війна дворцам».
Після бою з броневиком під Мирополем стрілець упіймав більшовицького комісара. Це було на Пасху, і він п'яний під'їхав мало не до самого броневика. Козаки вискочили, і він здався моментально, коли на нього направили дула. Він помилився, мабуть, був, коли під'їжджав до нас, прийнявши стрільця за їхнього броневика, бо той до бою стояв там. Той комісар у Полонному, коли його туди привезли, виявилось, наробив дечого поганого, а саме гвалтував тощо. Коли йому сказали, що дадуть двадцять п'ять шомполів, то він сказав: «С удовольствием приму п'ятдесят». Штаб, куди його передали, розстріляв його. Коли наступали на станцію Антонини, то поруч залізниці на шосе вискочив автопанцерний потяг більшовиків, і ми з ним, як то кажуть, зустрілися носом до носа. Йому махнули. Він спинився, ми направили на нього впритул гармати, а наші люди пішли і одержали, так би мовити, по прийомочному акту весь живий і мертвий інвентар. Було їх троє – командир і два червоноармійця. Командира забрали до отамана Машури, до гарматної, а червоноармійці прийшли до нас укритий пульман, обкладений всередині лісом. І тут почалася жвава розмова. І наші розпитували, як там, а вони як тут. І вони, між іншим, сказали, що там, де радянська влада, дуже добре, і оте, і оте є, і поширювали свою агітацію. Я їм сказав, щоб вони замовкли, бо інакше піду і скажу, що ви тут розказуєте. Командира того отдали під суд, бо він був раніше в українській частині, і коли більшовики взяли Київ, попав у полон і перейшов до них. А ті двоє перейшли тепер до нас. Їх направили в автопанцерний взвод отамана Коновальця. На ділянці біля станції Майдан Вили, як їхати з Шепетівки на Звягель, нас оточили серед волинських болот і лісів. Більшовики перервали перед тим колію спереду перед мостом. Перед смерком це було якраз. Зараз же за канавами був ліс по обидві сторони, і там залягли фігури. Стрілець ішов помалу, пильнуючи шлях. Коли ось збоку піднялась фігура і махнула рукою. Потяг спинився, бо попереду була лінія порвана. А у канаві, звідкіль встав той чоловік і туди пішов з ним поговорить один з козаків, було повно більшовиків, бо козак повернувся і гукнув: «Там їх повно!». Якраз зовсім стало темно, фігура сказала: «Броньовик, здавайся!» А Пархоменко Борис одразу за ним: «Команда, вогонь!» І пішло. Одну годину сорок п'ять хвилин ішов бій. Вода в кулеметах кипіла без перерви. Пішов дощ. Місце же те пам'ятається добре. Це не те, що було під Софіївкою, як перший раз біля могили з махновцями мали зустріч. Стояла там отдалік збоку хатка лісничого. Вона була підірвана з одного краю і подібна до решета.
Найважче було те, що вся ця операція припала лише на черепаху з кулеметами, яка й витримала бій, бо гарматні відділи не могли стріляти через те, що ворог заліг недалеко від колес панцерника, бо набої могли падати назад, і тоді, звичайно, від панцерника лишився б спогад, бо його від такої стрілянини зірвало б. Бій припинився. Більшовиків ніде не було чути. Справили колію, прибули до Шепетівки. Тоді розпочався знаменитий бій біля Кривина, біля гори. Як наслідок місячного бою тут згоріло біля колії село Волосківці, що горіло потроху від снарядів. Отут на очах було видно, чого варта війна і що вона робить. Нещасне населення день і ніч тільки те й робило, що тушило, рятувало свої манатки, аж поки кругом не стало зовсім чорно. Кінець цитати. Пояснимо, що відбувалося навколо, щоб ви розуміли подальші події. Станом на квітень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого заарештований Болбочан сидить в тюрмі в Станіславі. І сидить не тихо, а постійно критикує головне командування армії У Н Р, уряд і самого Петлюру і називає їх дрібними авантюристами та інтриганами. Нарешті у прибічників Петлюри почали відкриватися очі. Але Петлюра, як всі люди, що приходять до влади випадково і бояться її загубити, всім сить в очі і обирає цей лівацький уряд Мартоса. Терпець уривається, і опоненти доручають Володимиру Оскілко довести Петлюрі їх меморандум про негайну відставку уряду Мартоса. двадцятого квітня цей меморандум вручили Петлюрі у Здолбунові, але той прилюдно розірвав цей історичний документ. Цим Петлюра довів, що від влади він так просто, як Скоропадський, не зречеться, не тої системи граната. Щось мені це нагадує. Через сто років все це повторюється з такою жахливою точністю. Але і за Оскілка я не топлю, і за Болбочана теж, тому що у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого обидва були активними учасниками антигетьманського повстання. Тобто своїми руками привели цього Петлюру до влади. Однодумцями Оскілка був також і знайомий нам по Запоріжжю полковник Гемпель, який під час гетьманату був комендантом Запоріжжя, про що ми розповідали у другій частині. Протестувальники вимагали скликання установчих зборів, щоб нарешті усунути Петлюру від керівництва військовими справами. Крім того, Оскілко надіслав своїх представників до Польщі з метою ведення мирних переговорів, тобто протестувальники шукали союзників, бо й діти малі знають, що без союзників війну не виграти. І от на допомогу Петлюрі кинулися частини корпусу вірних йому січових стрільців Євгена Коновальця, загони Петлюрівської польової варти і один бронепотяг.
І Коновалець допускає погроми у Рівному, що потім закидали Петлюрі, на якому була вся відповідальність за дії його спільників. Оскілку та деяким його соратникам вдалося втекти з Рівного, а дванадцятого травня він здався представникам польської влади. Деякий час Оскілко перебував у польському таборі для інтернованих, згодом він переїхав до Відня, а пізніше його чекісти знайшли і вбили. Така сама сумна доля спіткала і Коновальця. А тепер продовжуємо читати Павла Дерев'янка. Після Кривина, у зв'язку з повстанням Оскілка проти Петлюри, панцерник перекинули на Рівне, бо після втечі Оскілка туди з боку Луцька підійшли поляки, зі сходу більшовики, а в самім місті розпочалося повстання проти української влади. В бою з повстанцями, коли увесь резерв стрільця спішився, коли справа дійшла до того, що вони почали ховатися по хатах, діло перейшло до грабунку, в якому і я взяв участь, взявши собі золотий годинник. Справа грабунків і погромів – ганебна справа, але війна творить усілякі дива, особливо тоді, коли вища влада однією рукою затримує, а другою допускає. Нарешті наш знаменитий стрілець дістав собі страшенної смерті. Діло було під Озерянами. Маневрувати в бою – це успіх справи, і в гарячі моменти треба особливо чітко це проробляти. Треба мати досвід. І от якраз Машура занедужав, справу перейняв на себе Петришин, галичанин, що був учителем в гімназії в Веселих Тернах. Ніхто навіть і трохи не припускав такого кінця, бо звикли, що з Машурою або з Чорновусом завжди була вдача, завжди був успіх, бо в них був досвід, а у Петришина якраз ні. Під Озерянами, як їхати от Здолбунова на Дубно, попав снаряд всередину, де був піроксилін, динаміт, набої. Звичайно, що там робилось. Частина загинула, а частина розлізлась житами. Жахливе явище було, як оглянешся назад, клуби синьо-жовтого диму, вибухи. То червоніла черепаха, розігріта зсередини. Петришин був нижче середнього зросту, шатен, обличчя некрасиве, загальний вигляд розвареної картоплі. З ним разом з Веселих Тернів був ще другий учитель гімназії, сам теж галичанин, далеко меткіший за Петришина, високий ставний брюнет, який більш уникав позиції. Кінець цитати.
Панас Феденко нам пояснить, що це були за люди Петришин та його товариш галичанин, меткіший за Петришина. В цій книжці Феденко пише, що то був Павло Лисий Петришин, а його товариш Василь Палідвор, які учителювали разом з ним в українській гімназії, заснованій у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Веселих Тернах. Павло Петришин та Василь Палідвор вирушили у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого з двома десятками учнів старших класів тієї гімназії на боротьбу за рідний край. Вони були спершу на панцерному потягу «Стрілець», а після загибелі стрільця перейшли до Сина України. Доктор Василь Палідвор потім емігрував у Нью-Йорк, а от Павлові Лисому Петришину судилася тяжка доля. Після упадку регулярного фронту він занедужав на хуторі біля Любара в листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Опікувалися ним дочки власника хутора Лозинських. Коли армія У Н Р вийшла з цієї околиці в похід, то на нічию землю приходили ватаги російських більшовиків і поляків. На хуторі комуністи заарештували Лисого Петришина, бо й знайшли у нього при трусі документ приналежності до армії У Н Р. У недалекому селі наскочив на цю групу польський відділ. Заарештованим більшовицька ватага засіла в порожній хаті і відстрелювалася. Прийшло їм на гадку використати для себе Лисого Петришина, дали йому рушницю і сказали, що як вийде з хати і налякає поляків, то буде помилуваний. Лисий Петришин це зробив, але упав від куль польських жовнірів. Це Феденко розповідали сестри Лозинські, коли він був у тих околицях у травні двадцятого року. Був він з ними на могилі свого приятеля, березовий хрест, перев'язаний хустиною. Ну, звичайно, трагічна доля Павла Петришина, але зрозуміло, що така людина була не готова до того, щоб керувати аж цілим панцерником «Стрілець». Але хто ж його призначив туди? А він погодився і взявся за справу, в якій нічого не кебав. Наступну фразу Дерев'янка я вже цитувала у своїх відео. В Петлюри була тенденція із регулярної армії посилати в запілля, чи то до більшовиків, чи то до білих своїх людей, щоб запроваджувати там повстання. Про це в нас є цілий цикл, якої шкоди завдала ця манічка Петлюри, намагання піднімати повстання в Україні і до чого це призвело. Це в нас відображено і в щоденниках Івана Підгорного Полина, і в відео про отамана Федорченка. Шукайте в плейлисті. І ще таке, це Рабкоп, який згадає Павло, це центральний робочий кооператив, адже писав ці спогади він у липні тисяча дев'ятсот тридцятого.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Отже і тепер, якраз за станцією Дубно, на шляхах до Кремінця, де ми стояли, зібрались ми увесь склад нашого загиблого панцерника і обмірковували, що ж далі робити. Велика частина, особливо Лепський, бажаючи використати наказ по армії про посилку в запілля ворога людей, пропонував це зробити. Усім складом своїм піти по ріжним місцевостям України і проробить ряд повстань. Друга частина козаків і старшин була апатична зовсім, і як буде, то й буде. Навіть Машура і той був згодний, щоб козаки розійшлися. Я з цим не погоджувався і казав, що я буду там, де буде основний осередок, хоч би навіть це було у чорта в зубах, а не там, дома, де ти складаєшся з окремих одиниць і мало чого вартий. А Лепський тоді каже, чи йому соромно стало, чи що, та й я так. А за ним і інші погодились, вирішили триматися докупи. В Кремінці зсіли з залізниці і далі пішли пішки на Галичину, де стали в одному з сіл біля міста Збараж. Незадовго перед тим, як виступити на Волочиськ, мені прийшла черга йти в заставу на ніч, бо ж таки далеко були поляки. Стояло нас півдесятка з кулеметом біля могилки. Старшина з нами був один з трьох старшин кулеметної ватаги, сам з Волині, недалеко від залізничної колії Шепетівка-Звягель. Він не був українцем в такому розумінні, як того вимагала справа тодішньої пори, та ще й під впливом невдач, які зазнала армія на Волині і в Галичині, стала вже зовсім розпускатися. Ніч була місячна, і от од лісу дуже недалеко впала, не розірвавшись, бомба, надіслана з бомбомету поляками. Ми прилягли за могилку, а старшина почав. І навіщо ця Україна? Все одно нічого не вийде, тільки даром б'ємось. Ніхто нам не допомагає все рівно. А я йому сказав на це, що хто поможе, той одможе, тобто відбере назад і те, що дав, та ще й тебе разом візьме в придачу. Ця відповідь примусила його взяти себе в шори, і він замовк, зрозумівши свою помилку. А козаки казали потім, і на чорта нам такі старшини. Коли взятий був під Старокостянтиновим коростельський комуніст і переданий команді стрільця, тоді його одразу послали на фронт коло Жмеринки під назвою «Вільна Україна», яка тоді з трьох сторін осаждалась армією Петлюри. То біля станції Севериновка поруч густих високих молодих лісів її, Вільну Україну, могли б схопити назад більшовики. Коли брали комуніста, то команда, яка його так геройськи боронила, була в чорних костюмах, в яких в Червоній армії ходили тільки латиші. Були балачки в нашій армії, що це Троцький дав був латишам такого гарного панцерника і ніби наказав взяти його назад, чого б це не вартувало. Дисципліна в армії Петлюри була мало не однакова, як під час розгрому Хортицького полку в Запоріжжі.
Гарненько собі більша половина команди розляглась проти сонечка і грілась собі, ніби в себе вдома на печі. Я був вийшов якраз собі в цей час у ліс і в гущавині його і не помітив, як до мене підходило двоє з карабінами, а далі було повалене дерево, з якого можна було виглядати, і там ще три чоловіка стояло. Я вважав спочатку, що то повстанці Тютюнника, які до нас нещодавно приєднались. Але як тільки один з нас звернувся до мене «І какой чорт?», я одразу пізнав по акценту латиша. Я, не дивлячись на нього, сказав: «Та он наші, а ви якої частини?» І потроху, повернувшись, пішов чимдалі швидше до рівчака. Боявся, бо в один мент міг мені пулю в спину пустить. Але цього не було. Якби далі б зайшов, неодмінно б взяли в полон. Я вискочив і крикнув: «Більшовики в лісі!» І зразу коло входу в панцерник построїлись черги на той зразок, як оце зараз біля Церабкопу. А кілька чоловік нас, як тільки трохи уляглося, пішли до лісу, але латишів уже не було. Дерево було свіжо спиляне. Я таким робом стався у пригоді того, що попередив, можливо, нещасний випадок, бо на таку сміливу розвідку рідко б хто зважився. Нарешті, перед тим, як я захворів, останні бої відбувались на станції Крижопіль, яка на добу переходила двічі, а то й тричі з рук в руки. Врешті зайнята була остаточно так. Більшовики нас вибили геть чистої станції, а самі на ніч вирили лінію окопів, намірені, як видно було, захищати її до останньої краплі. Але тут сталося те, що треба врахувати і місцевість позиції. Справа в тому, що колія залізниці йшла і загиналась у велике коліно. Коліно якраз було у виїмці, тобто панцерники могли стати під захист гори, а коліно допомагало повернути усі гармати в один бік. А те, що колія була паралельна, давало змогу підвести іще панцерників. І от так і зробили. Підвели чотири броньовика, із них безперервно стріляли, а четвертий підвозив снаряди. Що це значило? Коли три батареї стріляють по лінії оборони супротивника, от його тільки курява піде. Так і тут сталося. Крижопіль взятий, і панцерники просунулися на рудницю, перед якою на півдороги мали серйозний бій, бо змушені були моментами відступати. Біля самої рудниці, дякуючи лише пильності, не було подібного свинства, як під Озерянами. Наші панцерники довго і довго насувались таки помалу, ніби кіт на здобич, але супротивника ніде не видно було. Кругом ліс, відчувало, що десь була пастка. І якби не скрикнули завчасно «Ой!», то було б через хвильку «Ай!». До замаскованих гармат лізли дві постаті, щоб сіпнути за шнури, як тільки б панцерник відійшов би до міста, на яке був взятий приціл. Задній хід, машиніст, що був на поготові, повернув ручку назад, Потяг наш штурхнуло, бо хоч тихий хід, а уперся був. Гармати наші попередили їх пострілами. Снаряд супротивника ліг недалеко передньої площадки і не розірвався. Такі номери бували досить часто густо в ті часи з старими набоями. Рудниця була зайнята. Два-три ешелони ріжного постачання були наші. Попелюхи. Знамениті попелюхи. Супротивник мав намір відступити пішки, і тому усе постачання, снаряди, літаючи, зривались. Шлях до попелюх був загороджений ешелонами, снарядами, які рвались. Цікаве було явище. В ріжних містах починало вибухати, все злилось в одну масу вогню жовто-сірого з червоними язиками і грохотом. Пізніше трохи я хворів зворотним тифом три місяці і там потрапив у полон до Денікіна на станції Гречани під Проскуровим, звідкіль направився додому. По дорозі в Жмеринці в комендатурі нас пограбували і розули білі. Їхати довелося усяк і на платформі, і на паровозах, і пішки трохи. На Знам'янці хотіли було ми, гурти полонених, сісти в вагони, де в невеликій кількості були білі черкеси. Ми лізли, говорили їм, щоб пустили, але кляті черкеси ні за що не пускали. Тоді я почав підніматися у вагон, а товариші підсаджували мене. Тоді один з них вийшов, кинджал виставив і, сказавши «не лізь сюди», вдарив мене рукою у груди. У Жмеринці, між іншим, комендант білих під загрозою розстрілу при допиті заборонив мені говорити українською мовою. В Проскурові зустрів свого сусіда по південному посьолку Проскурнікова Петра, добровольця Денікінської армії. Він говорив зі мною, якраз проходив повз якийсь білий полковник з їхньої частини, коли довідався, що ми з одного міста, сказав, щоб вступили ми до білої армії, бо тут недалеко стояли і сиділи наші козаки з вільної України. Я відмовився, посилаючись на хворобу. В дійсності можна було вилікуватися і в білих, ніж загибати тисячі верст взимку, але я відмовився.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Приїхав я додому від Гречан, що за Проскуровим, до південної станції. Оцю тисячу верст, не дивлячись ні на люту зиму з морозами і вітрами, не дивлячись на те, що ноги були підморожені, і сам від тифу і виснаження був такий, як нібито з хреста зняли. Приїхав, Батьки не вірили самі собі, що я повернувся. Вони вважали, що я десь загинув, бо не було ніякої звістки про мене. Мама, коли я увійшов в передню кімнату, навіть не впізнала мене, поки я не заговорив, бо я був з довгою бородою, за місяць хвороби вона відросла. Вона подумала, що я чужий чоловік, і сказала: «Зайдіть сюди». А коли я заговорив, вона ніби охолола. По очах видно було, що ніби не вірить. Вони всі вважали мене за мертвого, а тоді заплакала. В українській армії перебував рівно рік і повернувся у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Дома я почав хворіти на ноги, вони почали вкриватися струпами, бо я поморозив їх. Проскурові нам у військового начальника надали папірці, щоб кожен з нас з'явився до своїх повітових військових начальників для призначення до якоїсь військової частини. Але я не пішов туди, бо наближалась Червона армія. Я не виходив нікуди, щоб не знали, що я прибув. Бо дійсно, через два тижні Червона армія увійшла в наше місто.